Добрий день, друзі. У нас чуть мінус 2. Так, у фермера договорився гною взяти. Гній хороший такий, запустив сюди в кошару. Один прицеп вже завіз такий з горою. А це, думаю, поки возможность є, треба ще взяти. Поки дає. А тут заїхати по этому. Давай, родимая, давай! Проскочили. Чуть не туда. Знесло. Не хоче попадати. Жижа. Кажется, так. Он який.
Всё. На стоянку кораблей приїхали. Ух ти, бляха. От яка жижа. Всё. Земельку вдобрим чуть-чуть. Ось я тут обрав уже в цьому місці. Тепер це заберу. Кусочок. Буде класно. Бурьонки давайте, телички, корівки. Нам гній потрібен. Всё, будемо працювати. Так, всё погрузили, друзі. Прицепчик. Сейчас будем пробовать выезжать. Так. Тонни 3-4 є. Сейчас заїдемо на веса, подивимося. Тепер як звідси виїхати? Гній такий. Жижа. Иди отсюда. Пошла. Сейчас будем пробовать, друзі, выезжать. Передок є передок, друзі. З передком це трактор. На першій повишеній їду. Тягучий трактор, дуже хороший. По тяговим силам дуже класний. Зараз заїдемо на веса, подивимося, скільки там нагрузив я. І так я не поважив свій гній. Заїхав на веса, весовщик каже: «Дивись, яке колесо спущене». А це колесо спустило до половини. Я быстренько по газам і пішов. Підкачав, не знаю, чого воно, чи спустило, чи така. Бог його знає. І тут, не доїжджає додому метрів 100, Загорелась лампочка давления двигателя. Капец, думаю, все. Ну все, этих 100 метров быстренько доехал, поставил. Покрутив, покрутив, фільтра покрутив. Думав, де пускає чи проводка. Все, кажется, чітко. А коли я виїжджав сьогодні вранці, я фільтра взяв і бачу, капає так. Підкапувало чуть-чуть, а тут так. Ну, думаю, подкручу фільтра, подкрутив фільтра. Все працювало нормально. А це загорівся тиск. Ох. Крутив я крутив. Вже думки такі в голову лізли всякі непогані. Погані, вірніше. А тут, думаю, підкручу на я назад фільтра на полтора оборота, що я його закрутив. Бамс! Відкрутив назад, дивлюсь, лампочка погасла. <laughs> Капець, в шокі. Все, коротше, відкрутив цього фільтра, поїду куплю нового. Масло поміняю завтра заодно. Подивимося. Може, фільтр де забився вже. Із-за цього може бути. Но якщо завтра поміняю і буде загорятися давлення лампочка, це, друзі, мені вже буде не по собі. Ну, ще проводку передивлюсь. Так, ось о. Закінчили ми з розвозкою. Вже темна ніч. Будемо видвигатися додому. Все, всім пока. Маленька полянка. Три штучки на одному місці. І он четвертий бачу. Де він? Де він? А ось о. Такий красавчик. О! Красавчик. Все. Така природа. Така природа. Красотища.